912 днів ми боремося за право підіймати національні кольори. На фронті і в тилу працюємо на перемогу. Кожен подих вітру, що розвиває синьо-жовтий стяг, нагадує про величну історію українців, їх невмирущу мету – бути вільними та незалежними. 23 серпня вже традиційно серце Прилук зупинилося. Метроном відлічував хвилину. У тиші вшанували кожного, хто загинув у російсько-українській війні. Згадали тих, над чиїми головами більше не замайорить український прапор. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Прилучани урочисто підіймають стяг нескореного народу. Спільно з міським головою Ольгою Попенко державний прапор України підіймає військовослужбовець Збройних сил України сержант Анатолій Дідусенко. Майорить і червоно-чорний прапор визвольного руху. З долоною на серці співає гімн учасник Революції Гідності Григорій Дорошенко та вдова загиблого воїна Валентина Бойка Людмила Бойко. Прапор Прилук також гордо зависочив над дахами будинків. Його підняли в небо юна поетеса, світло української літератури Анастасія Ващенко та військовослужбовець Сергій Прудяк.
Неспроста в містах, коли заходить український солдат, нога українського солдата ступає на нашу землю відвойовану, перше що, це підіймається український прапор, який має замайоріти над нашою ненькою Україною, над нашою землею.
Зараз наші воїни і патріоти відстають цю справедливість, цю незалежність, щоб наша Україна процвітала, молодь росла в незалежній, процвітаючій державі.
Підняти прапор – це є найпершим пріоритетом, я вважаю, оскільки показати, що ми незламна нація, що для нас прапор – це символ нашої свободи та незалежності, що він є уособленням не лише в Україні, але міжнародної підтримки, і що він майорить над нашими містами, це надзвичайно гарно, і кожен українець повинен цим пишатися.
Пишаємося, продовжуємо вірити і діяти. Як нероздільні кольори державного прапора, так і неподільний єдиний український народ. Наш стяг обов'язково майорітиме у кожному куточку держави від півночі до півдня, від заходу до сходу.